Всім привіт, з вами я Флукер, і в цьому відео я построю портал в Рашку. Да? Мені сподобалось. Так, і погнали! Так. Так, я зараз в Рашці, але я не знаю, де саме я. Ма- Напевно, я зараз в самій Москві, самий центр. Так, ну, в принципі, да. Давайте я вам зараз дещо покажу, що у мене є в кармані. Так, ну давайте відкриємо. Дивіться, яка красота. М-м. Давайте просто зараз все покладемо, щоб нам було удобніше все розкидати. Так, і давайте почнемо з коктейлю Молотова. Так, і. Ага, ну, коктейль Молотова не працює. О, дивіться, як працюють Джавеліни. Вроді Джавелін називається, я не знаю, як точно називається. Ну просто подивіться, як. Боже, який кайф! Просто включайте відео, просто можете собі заварити чай і просто дивитися це відео. Боже, який цей кайф для очей. Просто подивіться, у мене ще дуже багато патронів є. Давайте все розломувати. М-м, просто подивіться, який кайф. Не знаю, спочатку було не дуже, але зараз прям кайф. Так, давайте зараз доламаємо. Скоріше не дуже, а просто ужасно було. А дивіться, яка зараз красота. Блін, яка ж красота. Блін, я це відео буду передивлюватись дуже багато разів. Давайте далі ламаємо, ламаємо. Ламаємо, так. Давайте ще от сім ракет прям у цей прапор. Давайте так, розламаємо цей прапор до кінця. Так, дивіться, яка в мене красота просто получилась, яке чудово, яка це дуже гарно получилось. І давайте вже будемо переходити, я думаю, може, до других будівель. Тому що це дуже гарно розліталось. І давайте, в принципі, пойдемо на ось тут. Давайте і запускаємо. Я вам рекомендую додивитися це відео до кінця, тому що в кінці буде дуже і дуже цікаво. Так, давайте зараз розламуємо це все тут. Так, надіюсь, в мене патрону хватає. Так, і давайте розламуємо, розламуємо просто. Боже, ну я не знаю, скільки раз ще скажу кайф це для очей, ну це реально кайф. Напишіть в коментарях, чи вам теж подобається це. Так, давайте будемо. <clears throat> Це гарно прям ламати, блін. Як це чудово виглядає. Блін, побули ви на моєму місці. Так, дивіться, яка красота в нас вийшла. І давайте перейдемо до другої будівлі. Я вже її чуть-чуть е, поламав, але нічого страшного, в принципі. Сенс цього відео — це ламати саму Москву. Давайте її зламаємо. Так, дивіться, я понаходив тут в кармані е, гранати, і давайте гранатами. Просто е, знищимо. Дуже сильно знищимо цю Москву назавжди. Дивіться, як розлітається. Блін, як же гарно. Просто подивіться. Так, давайте ще закинемо. У мене ще є е, дуже три стака, ну не три стака, а три стака по шістнадцять. Давайте, давайте тако ламаємо, ламаємо. Так, у мене є тридцять дві штуки, давайте покладемо їх. І давайте все, прям все повикидаємо на цю будівлю.
Так, як я вам казав, в кінці буде дуже е, гарно. Так, дивіться, що у нас вийшло. Яка у нас красота, в принципі, тут вийшла. Просто дуже чудово. Так, давайте чуть постріляємо, на всякий случай. Так, і давайте я вам покажу підсумки. Так, у мене осталось ось таке. І давайте, ну, дивіться, я все розламав. І давайте я вам покажу прям вишеньку на торті. У мене осталась остання будівля. І давайте прям тут приблизно тисячу з чимось е, вибухівки, і давайте взорвемо. Так, у мене вже вибив Майнкрафт, я вже його годину пробую заходити, і в мене просто не заходить. Так, я якось зайшов і просто подивіться, боже, як гарно. Блін. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я був Флукер. Всім пока. Пока-пока.